Вавилон, побудований на берегах річки Євфрат, відігравав надзвичайно важливу роль в історії Месопотамії. Точна дата заснування Вавилона невідома. Спочатку він був маленьким аккадсько-аморітським містом, але поступово його значення зростало. У вісімнадцятому столітті до нашої ери під час царювання Хаммурапі місто стало центром Вавилонського царства. Пізніше, в період панування асирійців, місто дещо занепало. Але вже під час правління Навуходоносора другого Вавилон був повністю відновлений. Квітуче місто стало центром Нововавилонського царства у шостому столітті до нашої ери. У той час Вавилон був оточений міцними стінами протяжністю близько вісімнадцять кілометрів. Могутні стіни висотою вісімнадцять метрів, побудовані з обпаленої глиняної цегли, та легендарні ворота Іштар надихнули античних істориків внести споруди до списку чудес стародавнього світу. Процесійна дорога вела через ворота Іштар, а потім пролягала повз фортифікаційні мури внутрішньої стіни та палацу. Поблизу могли бути легендарні висячі сади, але точне їх розташування досі невідоме. Процесійна дорога вела до оточеного стіною храмового району, релігійного центру міста. Тут стояв зикурат, присвячений головному богові Вавилона Мардуку. План забудови міста був простий. Вузькі, але довгі прямі вулиці розділяли місто на квартали. Нові частини міста, які виникали довкола, були в основному житловими кварталами, де проживало кілька сотень тисяч людей. У другій половині шостого століття до нашої ери Вавилон знаходився під владою персів, проте продовжував діяти як один із царських центрів. Його значення не зменшилося навіть в часи правління македонського царя Олександра Великого після завоювання ним Перської імперії. Після ранньої смерті царя Олександра Вавилон занепав, а пізніше повністю обезлюднів.